Час новин, головні події дня розкажу просто зараз і далі про таке. Одна з найбільших шкіл у Хортицькому районі готова до навчального року. У 106-й гімназії оновили укриття і тепер тут готові прийняти навіть учнів із сусідніх закладів. Як підготувались працівники закладу до нового навчального року, бачила наша знімальна група.
Діти в захваті, батьки теж в захваті.
Самовільно захопив територію у дворі та збудував собі гараж, а потім ще один. Як у Хортицькому районі мешканці ОСББ воювали з власником незаконної споруди та чим вирішився конфлікт.
Тут і спиртні напої розпивають там за гаражами, і бруд.
Мапа незалежної та єдиної дитячими руками. Як найменше покоління українців підготувалось до свята незалежності та власними руками відтворили мапу України. Двох чоловіків та стільки ж жінок росіяни поранили внаслідок артобстрілу Степногірської громади. Зрешетили й житлові будинки та автівки. Також окупанти завдали ракетного удару по селу Малишівка Запорізького району. Загалом впродовж доби рашисти били 397 разів по 14 населених пунктах області.
Війська РФ здійснили авіаційні удари по Лобковому та Гуляйполю. 233 БПЛА різної модифікації атакували Гуляйполе, Новоандріївку, Роботине. 11 обстрілів РСЗВ накрили Оріхів, Новоданилівку. 150 артобстрілів завдано по території Степногірська, Приморського, Гуляйполя, Оріхова. Надійшло 10 повідомлень про руйнування житлових будинків та об'єктів інфраструктури.
А от військові контррозвідники СБУ знищили очі російської ППО. У співпраці з силами оборони на Запорізькому напрямку перетворили на металобрухт російську РЛС «Каста», вартість якої становить в середньому від 60 мільйонів доларів. Радіолокаційна станція дальнього виявлення контролювала повітряний простір України. Ворог ховав її в тилу, ретельно маскував і часто передислоковував, але не вберіг. А на цьому відео підрозділ Sky Hunters 65-ї ОМБР за допомогою FPV-дронів доставляє вибухові посилки до укріплень росіян на Запорізькому напрямку.
Роботи з відновлення будинку по вулиці Миру, 14 завершені на 85%. Про це під час виїзної наради повідомив очільник Запорізької ОВА Іван Федоров. Нагадаємо, російська ракета влучила поряд із будинком у жовтні 22-го року. На щастя, люди не постраждали, проте 11 квартир стали непридатними для життя. На відбудову багатоповерхівки з держбюджету було виділено 31 мільйон гривень. В обладміністрації кажуть, постійно спілкуються з мешканцями будинку та намагаються врахувати їхні побажання. Наразі підрядники завершують косметичний ремонт у під'їздах та монтаж балконів. Ключі від оновлених квартир власники отримують вже восени.
Ми бачили з вами сьогодні, що майже повністю готові квартири, хоча від мешканців є нарікання. Це для нас сигнал для того, щоб додатково провести інспекцію, зробити коригування проєкту. Якщо буде потрібно виконувати додаткові роботи, то ми їх виконаємо для того, щоб мешканці дійсно відчули відбудову і відчули покращення, те, що ми як влада мали зробити. Я сподіваюся, що найближчими місяцями закінчаться всі роботи на цьому будинку.
Запорізька міська рада додатково надала ще 5 мільйонів гривень, щоб всі люди, допоки вони не зможуть повернутися до своїх будівель або отримати сертифікати, мали таку можливість і мали допомогу від Запорізької міської ради. Сподіваємось, що разом поїдемо на введення будинку в експлуатацію.
Самовільно захопив територію у дворі та збудував собі гараж, а потім ще один. Майже 3 роки мешканці ОСББ у Хортицькому районі воювали з власником споруди. Врешті-решт звернулись до райадміністрації, аби гараж прибрали, оскільки ані документів, ані порозуміння з чоловіком люди не знайшли. Чим вирішився конфлікт, розповість Олександра Кольба.
Черговий робочий день аварійних служб розпочався з підготовки до демонтажу ще одного незаконно встановленого об'єкта. У дворі будинку по вулиці Курузова, 11, один з мешканців 15 років тому побудував гараж. Після створення ОСББ мешканці намагались домовитись з власником, аби той прибрав споруду в інше місце. Проте чоловік на компроміс не пішов.
Ці два незаконні гаражі десь вже приблизно 15 років тут знаходяться. Це територія прибудинкова ОСББ. Ми неодноразово зверталися до хазяїна цієї будівлі з проханням, щоб він просто їх переніс в інше місце, там, де дозволено, або зніс, але ніякого компромісу ми не знайшли. Тому мешканці, і я написала листа до районної адміністрації з проханням знести незаконну будівлю. Тому що тут і спиртні напої розпивають там за гаражами, і бруд, і взагалі вона знаходиться незаконна, по-перше, будівля, і знаходиться на прибудинковій території.
Ще хотіли отам построїти один гараж, там ми вийшли, не дали. І Світлана Владимировна вже як стала Так тоді почали займатися цим питанням, щоб їх знести. Тому що наша територія, тут ніхто з його він не вбирає, він мусора, туди все кидає, а воно нам не нужне під вікнами.
Після перевірки інспекція з благоустрою ухвалила рішення про демонтаж незаконної споруди. Для початку комунальники відрізали гараж від світла, а райадміністрація дала час чоловіку для самостійних дій. Однак власник лише поставив авто, аби ускладнити роботу комунальникам.
Був один гараж. До нього пристроївся ще один, тоді ще один, уже їх там четверо, і там і мотоцикли, і там мастерська в нього, і він там і світ провів, не знаю відкіля, мабуть, з нашого дому. І все, все, все там у нього є, як положено в гаражі у мужика.
Оскільки на співпрацю чоловік не пішов, споруду демонтуватимуть примусово. Оскільки вона занадто велика, комунальники розріжуть гараж на частини та за допомогою спецкрана приберуть на штрафмайданчик.
Ці дві споруди незаконні будуть вивезені із згідно процедури, яка затверджена. Все, що знаходиться в цих спорудах, також буде вивезено на територію, яка охороняється, і вже власник так званий зможе через деякий час забрати, але компенсувати все, що було витрачено з міського бюджету на вивезення цих незаконних споруд. В цій роботі приймають участь міські теплові мережі, КП «Водоканал», також присутня патрульна поліція, представники інспекції з благоустрою. І найголовніше, що от таким об'єднанням, з залученням Хортицької районної адміністрації, у нас ця робота по ліквідації таких незаконних споруд в Хортицькому районі, вона відпрацьована і буде продовжуватися і надалі.
Власник зможе забрати свою споруду, але тільки після сплати за простій, демонтаж та зберігання. Станом на зараз у Хортицькому районі виявлено 24 незаконні тимчасові споруди. 4 з них вже демонтували. В райадміністрації закликають недобросовісних підприємців дотримуватись норми закону, а тих, хто її порушує, все ж таки самостійно прибрати об'єкти. Інакше це зроблять примусово силами комунальних служб. Олександра Кольба, Єгор Батуренко, телеканал МТМ.
Облаштував у дворі теплицю, провів вентиляцію та освітлення, аби вирощувати канабіс у горщиках. У селі Люцерна правоохоронці викрили місцевого наркоторговця. Про ці та інші події далі у нашому дайджесті. Вирощували нарковмісні рослини у своїх домоволодіннях. Поліція викрила двох чоловіків-наркоаграріїв. В селі Люцерна місцевий житель облаштував у дворі теплицю, де вирощував 11 кущів канабіса. Для цього ділок навіть облаштував систему освітлення, поливу та вентиляції. Ще одного дилера затримали у Комунарському районі. 40-річний запоріжець вирощував рослини у горщиках просто неба. Під час обшуків в обох наркоаграріїв вилучили 31 кущ забороненої рослини.
В останнього також виявили пакування з насінням, електронні ваги та пристрої для паління. За фактами злочину відкрито кримінальні провадження за двома статтями. Слідство триває. Медичний розрахунок ДСНС зі Львова допоміг жительці прифронтового Оріхова. До пожежників міста звернулись місцеві жителі з проханням надати допомогу літній жінці, яка погано себе почуває. Львівські медики, які зараз несуть службу в Оріхові, оглянули 81-річну жінку та на спецавтомобілі доправили її до лікувального закладу Запоріжжя. Виявили ймовірного закладника. У Комунарському районі Запоріжжя патрульні помітили підозрілого чоловіка. Побачивши поліцію, 21-річний запоріжець намагався втекти. При перевірці у нього виявили 12 згортків із речовиною, схожою на наркотичну, а в телефоні фотографії з координатами закладок. Наразі порушника затримано, на місце викликали слідчих. У Широківській громаді триває зведення підземної школи. Такий навчальний заклад має закрити потребу в навчанні в очному форматі. Нині будівельники на етапі армування фундаментної плити. Перебіг робіт бачила наша знімальна група.
У Широківській громаді навчається понад 1000 школярів. Один з найбільших закладів – Петропільський ліцей, де здобувають освіту понад 600 дітей. Заклад має найпростіше укриття, проте сховище не розраховане на таку кількість учнів. Саме тому вирішили збудувати підземну школу, яка повністю закриє потребу громади. Для зручності та безпеки усіх учнів будуть підвозити навіть з найвіддаленіших сіл.
У нас було дві філії, тепер три буде філії. Загалом у нас виходить 600 дітей буде. Наразі в нас підвозиться з 14 населених пунктів, підвозились, а тепер будуть 17 населених пунктів. Навіть є села, де одна дитина, але ми за нею їдемо, підвозимо до школи.
Підземна школа буде працювати у дві зміни, аби всі учні повноцінно отримували знання. Роботу зі зведення розпочали у липні. Нині будівельники на етапі армування фундаменту.
Виконуємо роботи по армуванню фундаментної плити. Складнощі були до цього, тому що тут складні ґрунти, тому рішенням проєктного інституту було виконано комплекс робіт по влаштуванню ущільненої основи. А саме тут ущільнена основа бутового каменю, потім ущільнена щебенева основа та з гранітного відсіву. Далі була виконана бетонна підготовка і виконано роботи по гідроізоляції фундаментної плити.
Далі в планах бетонування, а згодом і зведення стін, їх бетонування та армування. Проєкт на будівництво підземної школи фінансується за рахунок субвенцій з місцевого та державного бюджетів. Загалом на нього виділили майже 70 мільйонів гривень.
Це 90%, які фінансуються за рахунок субвенції державної завдяки допомозі Міністерства освіти України, а 10% буде співфінансування громади. Громада поки що їй складно виділити в повному обсязі співфінансування, саме тому ми підставили плече з боку обласного бюджету До того ми всі розуміємо принципову необхідність сьогодні це будувати. Але в нас є домовленість, що до кінця року, коли громада зможе виконати і перевиконати свої бюджетні зобов'язання, то вони зможуть компенсувати обласному бюджету ці 10%, які сьогодні виділяються в якості співфінансування.
За попередніми прогнозами, роботи на об'єкті триватимуть до кінця 2024 року. Єлизавета Швайко, Олег Стригунов, телеканал МТМ.
Одна з найбільших шкіл у Хортицькому районі готова до навчального року. Ба більше, у гімназії номер 106 чекають і на учнів із сусідніх закладів, адже мають велике укриття і готують ще одне. Як облаштували сховище для освітнього процесу та які рекомендації врахували від шкіл, де раніше розпочався змішаний формат навчання, розповість Ірина Чернова.
Відремонтоване та облаштоване найпростіше укриття 106-ї гімназії розраховане на 700 учнів. Всього у закладі навчається 840 дітей, 190 з яких перебувають за межами міста та країни. Тому приміщення укриття цілком здатне вмістити всіх школярів.
Ми в червні місяці провели такий тестовий формат. Кожен клас проводив один тематичний захід, і всім повністю вдалося виконати ці цілі. Ми спробували, діти в захваті, батьки теж в захваті.
Укриття гімназії поділено на 7 локацій, де одночасно можуть проводити уроки 7 класів. Ба більше, заклад готовий відчинити двері і учням із сусідньої школи, адже до вересня тут планують облаштувати ще одне приміщення, що буде розраховане на сотню учнів.
Поруч в нас розташована гімназія номер 108, в якій плануються зараз ремонтні роботи в укритті, але ще вони не дійшли до кінця. Тому також діти з цієї гімназії, це перші класи, п'яті класи. Ми домовились з директором і зробимо розклад таким чином, щоб дітки з нашої сусідньої гімназії також мали можливість і приходили до нас. Ми облаштували їм окрема локація.
Наразі триває робота над встановленням акустичних штор, аби навчатися дітям було комфортніше. А до опалювального сезону заклад вже шукає потужний генератор, аби в гімназії за будь-яких умов завжди було тепло та світло. В цілому заклад готовий прийняти дітей на змішану форму навчання і морально, і матеріально, додають вчителі, і з нетерпінням чекають на своїх учнів.
Якщо буде безпечна ситуація, то понятно, що ми вийдемо на спортивні майданчики і будемо проводити, будемо впроваджувати в наші уроки модулі нової української школи. Це і петанк, і алтимат фризбі, футбол, баскетбол, теніс. Дуже багато у нас Є спортивних видів спорту. Ну, якщо почнеться така небезпека, повітряна тривога, то ми будемо заходити от сюди в укриття, будемо іскати, нам скажуть, де наша буде локація, і з дітками будемо проводити вправи, розминку, руханки, інтерактивні ігри, ну і різні фізичні навантаження.
Окрім знайомства з умовами укриття, батькам, що прийшли на зустріч, давали корисні поради. Педагоги із сусідніх шкіл, які ще у квітні почали навчання у змішаному форматі, розповіли про власний досвід, про нюанси освітнього процесу, які батькам необхідно врахувати, відпускаючи дітей до школи.
Сім'я повинна розробити алгоритм, яким чином пересуватися до закладу освіти під час тривоги, під час відсутності тривоги або коли тривога розпочалася безпосередньо під час пересування до школи. Ну і, безумовно, повинні діти при собі мати сразу телефони для зв'язку з батьками. Я впевнена, що ті діти, які знаходяться в квартирах, і вони перебувають в більш небезпечних умовах, ніж ті, які будуть перебувати в найпростішому укритті у школі.
В укритті провели інтернет, що дозволить учням, які вчаться дистанційно, долучитися до занять. А от відпускати дітей до школи чи ні, вирішувати тільки батькам, кажуть педагоги. Головне – зважити всі за та проти і навчити дитину правилам поведінки в певних безпекових ситуаціях, де б вона не перебувала – у власній квартирі чи у шкільному укритті. Ірина Чернова, Єгор Батуренко, телеканал МТМ.
Понад 1500 операцій за рік. Саме стільки хірургічних втручань проводять лікарі відділення мікрохірургії ока 9-ї міської лікарні. Цьогоріч спектр послуг відділення було суттєво розширено, а разом з цим оновили й назву. Тож тепер тут можна отримати будь-яку фахову допомогу не тільки з офтальмології, але й щелепно-лицьової хірургії, стоматології, лор-органів тощо. Які послуги надають у оновленому відділенні, знає наша Наталія Юр'єва.
Олександр Васильович кілька десятків років страждав через проблеми з диханням. Вони виникли в результаті травми та деформації носа. Кілька днів тому медики 9-ї міської лікарні прооперували чоловіка. Лікарі зробили реконструктивну риносептопластику, тобто вирівняли ніс. Життя поділилось на до та після, зізнається Олександр Васильович.
Операція пройшла позавчора. Сьогодні зняли тампони. Як приємно дишати <laughs> двома ноздрями, ви навіть не уявляєте. Боль же щухає. Нос кривий вже. <laughs> Я отак, ой, так він же рівнесенький. <laughs> Аж любо-дорого його це так. Гарний нос.
Ну, в общем, я всім куча позитиву, всім доволен. І ще раз велика подяка Дмитрію Андрійовичу і всьому персоналу.
Дихання остаточно нормалізується за тиждень, а набряки зійдуть за кілька місяців, кажуть медики. Додають, проблеми з диханням – одна з найчастіших причин звернень. Крім цього, доволі часто скаржаться на катаракту та запалення ока, гайморити та зміщення перегородки носа. Тут ці хвороби ефективно лікуються, зазначають фахівці. Додають, все завдяки якісному та сучасному обладнанню.
Треба віддати належне нашому керівництву та сказати їм величезну подяку за те, що в нас на зараз по лор-направленню взагалі, я не знаю, чи є в державних клініках нашого міста зараз таке обладнання, як у нас. Воно найновітніше, в нас ще немає півроку мікроскопу, який купили для мікрохірургії вуха. Також у нас є ендоскопічні системи, які ми використовуємо для синусохірургії, так званої функціональної синусохірургії пазух носа. Ми перші в Запоріжжі, котрі почали оперувати мікрохірургію вуха ендоскопічно. Це надає нам можливість набагато більше скорочувати реабілітаційний період пацієнтів.
У 2024 році спектр послуг відділення суттєво розширили, додає лікар Дмитро Сахаров. Тепер фахівці працюють не лише з проблемами ока, а й з усім, що стосується голови та шиї.
І в нас працює декілька напрямків, таких як офтальмологія, яка лікує хвороби ока, лор, яких лікують хвороби вуха, горла та носу, та щелепно-лицева хірургія, яка лікує патології лицьового черепа. Загалом стоматологічне направлення більше працює з лорами, ми робимо сумісні операції. Окремим напрямком роботи є пластична хірургія. Ми робимо ринопластики з поліпшенням носового дихання, отопластики та блефаропластики, тобто пластики повік.
Відділення мікрохірургії голови та шиї розраховане на 45 пацієнтів. Щорічно тут проводиться понад 1500 операцій, а за консультацією звертаються понад 3000 запоріжців. Тож розширення спектру послуг є необхідністю, адже пацієнтів стає більше, додають медики. Консультації з питань проблем вуха, горла, носа та очей надаються цілодобово. Аби отримати фахову допомогу, слід звернутись у приймальне відділення 9-ї міської лікарні. Наталія Юр'єва, Станіслав Єфремов, телеканал МТМ.
Унікальну вишиту на полотні карту презентували до Дня Незалежності України вихованці Центру дитячої та юнацької творчості Дніпровського району. Вигаптувана на полотні з натурального льону мапа строката, різнобарвна та оригінальна. Техніка виконання одна, хрестиком, але завдяки кольоровій гамі і особливостям рослинного геометричного орнаменту кожен регіон на карті особливий та упізнаваний. Як зазначила керівниця гуртка, цінність роботи в тому, що під час створення діти зверталися не тільки до історії України, але й до географії, літератури, математики та історії народної вишивки.
В виконанні брали участь 4 в нас покоління. Це діти, які зараз ходять, вихованці гуртка, є вихованці, які вже випускники, закінчили, студенти, також і мами, і бабусі. І воно передавалося робота з рук в руки, і це була цінність в тому, що всі були відповідальні за свій якийсь власний кусочок роботи. В вишивці ні в якому разі на вивороті не повинно бути вузликів. Оце притаманно для нашої роботи. Коли проводиш рукою, там все гладеньке, все рівненьке, бо кажуть, скільки вузликів нав'язав, стільки по життю ти їх будеш потім розв'язувати. Це розвиток і підтримка патріотизму в дітей. Їм хотілося щось робити і прагнули до кращого. І вірили в те, що завтра буде перемога, світлий день, вони підуть до школи і все буде добре.
В онлайн-режимі слідкуйте за новинами у нашому телеграм-каналі та надсилайте власну інформацію у наш чат-бот. І на цьому у мене все. Бережіть себе та вірте у Збройні Сили України.